Вирощування рослин півроку під відкритим небом в Тайланді. Продовження. Дякую всім за перегляд. І так, перша копанка викопана. Що змогли? Трошки більше за розмір вазону монстери. Але для того, щоб це викопати, як бачите, довелось подратися ще з місцевими мешканцями. Коротше, зараз буде видно. Подивіться, підсипаємо дернової землі з кокосом і листям. Це вуличний вологоємкий набір. І так, далі. Монстера тайське сузір'я. Найпреміальніший експонат із монстер, всі знають. Але тут він місцевий. Коротше, копанка зараз заглиблюється і підстілюється також дернової земельки. Що хочу вам показати? Під пальмою зараз сезон дощу і дуже багато мікробіому живе. Вона волога, і ось все це, що ви бачите, ось цих черв'яків страшенних, це коріння пальми. Ви уявляєте собі, як багато їх? Дивіться. І в цьому мікробіомі дуже багато живе ось всіх, кого завгодно. По колу повністю всюди. Ось таке страшко, страшніше, воно стає чорним, а коли в активному рості, а вже ж вони стають білими, рожевими, коли продовжують далі рости у час сильної вологи. Буду намагатися сюди підростити і монстерку. Буде дуже гарно, до речі, естетично. І так, коренева система тайського сузірячка. Активний рост корінчиків так само, як у пальми, ви бачите. І рослина жила на вулиці. Тут в неї є земелька чорна, не лише кокосик, але дуже багато дьорну, і вона дуже-дуже прям пухка, бачите. Сильно повинна продуватися для того, щоб коріння легко просихало і не гнило. І так, зараз намагаюся її поставити сюди, де вона буде жити. О, супер. І так, посадила я її до пальми, на яку вона повинна потім карабкатись. Ближче не змогли. Ось її дорожка, <laughs> стежка до пальми. Тож, бачите, присипано, і як мені колись казав один знайомий з Закарпаття, коли я свої хвойні саджала. Ось так, файно ногою обов'язково притоптати, притоптати, не робіть цього, це і гумор. <laughs> Тільки по краях тут досипан ось такий ґрунт, дуже-дуже рихлий, на основі кокосика, для того, щоб дуже була просихаюча рихла субстанція, звична для рослини, і рослина не образилась. Круть, в неї є навіть підсвітка вночі. Трошки поверне листя. Монстери сильно поворачують, ось так воно пізніше буде до сонця. І тут не світить на неї відкрито сонце, вона в тіні пальми завжди. Тому не так буде псувати кольорові плями. Де хлорофільні варігатні, я маю на увазі. Хто вночі поїв листя?
Зіпсував.
До середини. Ну, це слимаки зазвичай.
Поїв крутіше листя. І це роблять.
Спанч Боб, да. Слимаки зазвичай. Але, можливо, і ось ця зараза ось йде до листочків. До речі, поспостерігаємо. З якою метою? Ага. Мимо, мимо, майже мимо, я сподіваюсь. Ні, не мимо.
У світі тварин називається Discovery. Йде дощ. Покажу вам вчора посаджені рослинки. Дивіться, під плюмерією. Хвіст дракона монстера. Круто їй. А тайське сузір'я під пальмою так не намокає. Майже не намокає. Загальна вологість на неї впливає. Напряму не лється. А, до речі, не показала вам коли з підсвіткою вночі. Дуже-дуже мені сподобалось гарно. Чекаю росту далі, продовження. Хто не знає, тайське сузір'я – це повільно ростуща монстера. Зелена під плюмерією буде швидше рости. Але все ж таки такі крупні екземпляри все одно не настільки швидко прогресують. І так, ще декілька днів пройшло, і на цьому гарнющому епіпремнумі в мене тепер живе паличник. Зранку був, ага, це він, ось. Якщо бачите, це жива істота. Ось це він. Це жива істота, паличник. Бачите, в нього є оченята, лапки, ножки, навіть вуса. І він тепер живе вже другу добу, мені здається, на цьому кущі. Ми його вигнали з дверей, на яких він сидів. <laughs> Поряд. Ось таке. Сьогодні буду продовжувати опору. Гарний листочок. Це мій перший домашній. Цей був розкручувався у процесі, коли принесла і збільшувався, тому я його зараз буду переформатовувати в іншу опору і не буду знімати, а культурно окультурю. Привіт! А слимаки доїдають вночі листочки нижні. Розкрила Magic Mask листочок. Показник поганого вару був в дорозі, коли закладався. Нічого страшного, зараз буде краще. Параїсо Верде. Гарний. Прогресує, зараз скоро почне видавати ось листочки. Равінала мадагаскарська дає новий листочок. Це мій другий домашній, і це круть. Я дуже-дуже задоволена. Його чекаю, бо боялася, що вар пропаде. Алоказія від приїзду в мене стала на 5 листів, як бачите. Круто, круто. Це прогрес вуличного зростання і більш вітамін. Гарний, гарний рожевий ухомий листочок. Вибачаюсь, там павучок. Тут все живе. Це таке собі. Все живе. Збільшився ось листок у каладіума. Повільно, треба вже поливати. Я не поливала, щоб не згнили бульби. Тримаю дуже-дуже повільно, на повільному. Довго розкривається лист у Cherry Red філодендрона. Дуже-дуже гарно вилізла нова ваєчка у папороті. Ось так стоїть алоказія під відкритим дахом. Дала вже другий теж домашній листочок. І один відсохла. Очікую, очікую, коли щось цікавеньке буде з варігатністю.
Тож, ще одна бусинка посаджена у природнє середовище. Хоча, якщо буде сильна варігатність, вона буде псуватися під відкритим небом із-за води, але мені треба повернути вар, тому я цей досвід роблю для вас. Максимальний вар обов'язково повернеться тільки лише від сонця і спеки. Буде видно скоро. І так, алоказія йде до дикого ґрунту. Як ви бачите, він тут все ж таки гліністий. Я додаю дьорновий слой з кокосиком і листям, це найкраще тут. І зверху притаптуємо вологойомкою місцевою, обов'язково земелькою. Тут під час посадки я побачила головний крутий результат, ще одну дитинку. Супер. Буде супер. Зараз я знімлю побите листя кліщем та інші, і один хочу витягти для подруги тут в таї. І так, коренева система у дорослої алоказії, яка пожила на вулиці у мене так точно. Коріння в активному рості. Все біле, нічого не згниле. Так що, якщо у вашій алоказії коріння коричневого кольору або інших кольорів, це погано. Дивимось, яке повинно бути. І так, маленька дитинка. Витягла ось теж з такою кореневою. Подивіться, мала-мала. Але з крутим варом. Я поки що її теж буду вирощувати деякий час. Подивіться, яка крута ванда розкрилась на дереві. Просто супер. Така красунечка. Рідкі кольори, до речі, біжевого кольору. Рідко коли в оселю купуємо такі в квартирі, особливо тому що мало місця. Ну просто круть, до речі, хоєчка ось на фоні теж набухає для росту і повітряні корінці виставляє, вже теж активуються. Ванда просто огонь кольори. Так, через 2 доби хаміломена в відкритому ґрунті дає лист. І це офігезно. Чекаю подивитися його колір. Світленький є, бачу. Алоказія посаджена гарненька, прогресує. Черв'яки навіть ось поряд вже функціонують, створюють мікробіом для рослини. Варієгатність нового листу є. Супер. Стане яскравішим лише трошки згодом. І круті результати дає ось цей монстеровий хвіст дракона. Не знаю, місцеві його так називають. Ось він дав у відкритому ґрунті корінчики і новий листочок. Бачимо. Супер. Природне зволоження дощем. Треба помити вже кака. Бачите? Багато всього налипло, вже треба мити. Це, до речі, мучністий червець. Його дуже багато плюмерії наверху.
Його, до речі, дуже багато падає ось тут зверху дерева плюмерії.
Дуже-дуже буде круто, коли він піде ось на дерево. Згодом плестись. Круто буде. І ще ось така гарна ванда. Супер, просто букет. Дуже-дуже гарнющий.
Тож, на фоні неї всього за декілька днів в період дощу монстера гарно дала кореневу систему. Бачите? Ця монстера зараз стане на ноги. З іншого кута показую вам. Ось такий огроменний корінчик. Дуже-дуже крупненький. Але щось листок малий дала цього разу, можливо, із-за того, що без опори була, довго стояла, чорт знає, але подивимось зараз, як воно буде далі зростати. Для цього я вам цей проект і показую. Далі. Ось такі гарні результати у хаміломени. Перший домашній лист на сонці гарним варом дав. Другий лист вже у відкритому ґрунті. Поки що малуватий. Але маю різницю догляду з минулими господарями, в яких я їх брала. Ось так. Спостерігаємо далі. Так, красунчик Мамей давав лист, який застряг у пазусі. Він ось не цілий виліз, але він збільшився за розміром і став такий же самий, як попередній. І ось на тлі дощу декількаденного полізли корінці гарно і майже вже ось є з пазухи листок, бачите? Лізе. Стоїть поки що в напрямку дерева просто, тому що тут повинен бути ще, чекаю мох, щоб посадити папороть асплініум. Красунечка тайська монстера розвертає нарешті свої листя гарні і починає показувати мені наступний листочок. Ось, можливо, він буде <laughs> колись. Чекаю. Сінг так само поки що стоїть у вазоні, повністю дав новий лист, і це вже, мені здається, третій, так, від часу, коли я його привезла. Так, десь третій. Маленький ще стовбур, але сінги, нагадую, тут як бур'ян. І мені здається, я йому місце зміню, щоб ближче мені естетично було до басейну виглядало. Гарний, гарний, гарний колір, гарна жовта варігатність, обожнюю. І орхідейки теж. Крутий ракурс. До речі, яка сама прилетіла в насіннях і виросла, теж гарно прогресує.
Варігатна пахіра водна.
Були дощі. Бачите, зародок нового листку є зі стовбуру. Стовбур вже утворюється. Не знаю, як її звідси пересаджувати. Але круто, цікавенько. Мій криптантус за дощі гарно дає розвиток і другої розетки, і нові листочки. Алоказія з жовтим варом. Так я не обробила її від шкідників. Дуже-дуже треба. Від кліщу. Сильно треба. Немає часу, не буває вдома. Варієгатність майже повернулась, є. Це, а вже ж, в залежності від ендемічних властивостей цієї місцевості. Тому ось ще вологість навколишнього середовища, коли йде дощ, обов'язково гарно впливає. І ось ці
Равлики, які теж створюють добрива для них.
Так, це ще не посаджено. Перші є листи. Раз. Виходить ось другий.
Де третій? Не бачу. Ага, третій тут ось верхівка ще. Зустрявши тут їх четверо. Четверо. Так. Санса просто улюбленець. Банан Равінала. Просто тішить не можу до неможливості. Крутіший. Ви бачите, що таке вулиця? Це коли бур'ян росте у вас майже на голові і всюди. Видіраю. Так. Мадагаскарська. Дуже круті кольори. Просто неймовірні стають у каладіума з дорослішанням. Просто кайф. Це знайомим тут відсадила. А місцеве населення не має гроші зазвичай на преміальні рослини, тому вони дуже полюбляють такі подаруночки, як від мене. Аглонема ані мані. Чекаю білі кольори. Так, бачите різницю сильного освітлення на сонці, коли одразу лист біліший. У аглонеми все залежить від температури та освітлення обов'язково. Аспленіум. Гарний красунчик. Дає ваї одна за одною. І ось ще дві стирчать. Тішить, радує чорний антуріум. Але він перестає бути чорним, <laughs> саме тому, що згорає на сильному сонці. Але під час дощу подивіться, який крутий прогрес. Коренева. Ось всі ці рожеві, які ви бачите, це нові корінчики. Повністю нові. І перший мій домашній листок. Хто знає, антуріум більш повільна, вибачаюсь, більш повільна рослина. І тому ось дочекались першого листочка. Так, ще платіцеріум, ось моя перша домашня вая. Є. Гарно, гарно. Pink Princess лист був у пазусі ще, не можу сказати, що він мій, частково. І ще один рідкий платіцеріум ось тут набухає, є, з'являється теж ваєчка від загальної вологості. До речі, платіцеріум не полюбляє, коли на нього тече вода. Алоказія окінава. Просто красунечка, молодець. Ось так. Мій особистий переможець. Ось цей красунчик. Ще домашнього листу не дав. Magic Mask. Хтось на нього впав, думала, отламав листя. Ні, все гарно. Ось цей перший домашній лист розкрившийся, і чекаю на стійку. А вже варігатність. Крутий результат. У епіпремнуму, який ось розгортає лист, а я вже тиждень не можу додати йому опори. Але ось-ось сьогодні вже зроблю. Це другий домашній лист буде. Кайф. До речі, помітила у цьому каладіумі, що стирчить ще листочок і дві дітки. Супер результат. І так, пройшло зо 2 тижні. І тайське сузір'ячко дає перший лист у цих посаджених умовах повністю в ґрунт. Кайф. Гарний листочок, немалий. Чекаю, коли розвернеться, розгортається, нехай сам, я його не чіпаю. Супер. Так, вже є налипання бруду. Ось.
На листах я маю на увазі павутиння, але це не кліщ, ось це біленький якийсь інший. Спостерігаємо далі. І так, перший лист дав антуріум. Темний, чорний, який, як бачите, згорів вже на сонці. Але ж це досвід. Також в нього дуже багато кореневої нової обновилось, вилазить. Крупненька, крупненька така коренева гарна. І перший домашній лист. Це повільна рослина, більш повільна. Так само криптантус, асплініум дає гарні ваї систематично, в нього все добре. Класну ваю видав Рідлі. Ось вже такого розміру. Алоказія Окінава вже не перший лист дає. Круто прогресує. Бачите, багато листів, до речі, стоїть на неї. А безкорінний міконос видав перший домашній листок. Але теж порваний трошки, нічого, нічого. Перший домашній листок був в тіні, ось Magic Mask. Мало вару, мало. Нічого страшного, не лякаюсь. Треба мити всі листя вже в різних точках саду. Не на землі, ці теж в павутинні. Ось починає вилазити у Pink Princess листок. О, яка краса, подивіться. Подивіться. Зелененьким. Гарний, гарний, красивий каладіум. Супер. Аглонема листочок, аглонема листочок. Ще одна рідка папороть дає теж ваєчку. Банан штовхає листи просто один за одним. Це вже не рахую, якийсь четвертий, мені здається. Три є. Параїсо Верде. Перші листи видав. Були як застрягші верхівки. 4 штуки тут їх. Дивимось, коли розкроється. Ця алоказія ендемічним жовтим варом у тайських умовах зростання на вулиці була начебто з'їдена повністю, майже-майже з'їдається кліщем. Обстригу майже всю. Доведеться постригти. Дивимось, яка гарна орхідея розкрилася. Вона трошки змінює свої кольори на більш якісь рожеві, не жовті. Ті листи, які більш верхівної частини. Дуже гарне, круте забарвлення. Подобається. І так, розкрився новий листок у епіпремнума пінатума. Я себе дуже погано поводжу, не можу ніяк продовжити опору. Але круть, яка вже другий мій лист. Я задоволена. Зараз він буде збільшуватись у розмірі. Дуже-дуже красивий. Відкрився ще один лист у окінави, один скидає, як бачите. Порозгорталися нові листочки у Параїсо Верде.
Верхівочки дав. Ось, ось, ось так гарні. Лізе новий листок у Pink Princess. Ще. Цей був з варом з обратного боку. Але лист більший за розміром, крупніший. Класно. У каладіумів лізуть ще листочки. Цей маленький. І по дорозі ще один підряд. Дуже красивий ось цей зелений. І ось ще стерчить трубочка. Так. У аспленіума. Гарна кобра стерчить вая. Та папороть Рідлі. Ось цю ваю в мене першу домашню. Видав гарно. Другий рідкісний. Ось таку дав. Поки що. Відсаджена маленька алоказія вже пройшла адаптацію, вкорінюється, не скинула листя, все в неї добре. Сінгоніум. Новий листочок тримає. Ой, обожнюю цей жовтий вар. Так гарно. Просто супер. Також показую вам через декілька днів еволюцію Ванди. Вона змінює колір, краса нереальна, обожнюю. Супер.
Пересадочка довгоочікувана. Витрушуємо і тут прибираємо зайве. Воно відгниле майже.
До речі, ось ці звуки – це реально стрілянина на учбовому воєнному полігоні. Знаходить нас всюди, уви. Сюди треба додавати опору, бо рослина зменшує лист без цього. І я забажала змінити концепцію, тому що Параїсо Верде під пальмою постояв, йому там погано, тому я його додаю до цієї опори, щоб вона була більш пишною. Так, подивіться, я пересаджую і відділяю Параїсо Верде, яких майже 6 штук, на одну опору для себе додаю сюди, найдоросліший, до речі, до епіпремнума на опору. Інші в різні умови буде як досвід показнику кольору. А у мене поповнення. Це рослини з чату-чаку, два каладіума. Просто відвал башки, як на мене. Такі круті кольори, ви це бачите? Супер. І філодендрон Strawberry Shake у дуже-дуже гарному кольорі. І ось треба вже вивільняти листа. <laughs> Супер. Пересадити теж, бо там земля-земелька. Прям земля-земелька. Клас, вони так мене порадували зраночку, такі кольорові гарні, супер просто. А цей каладіум це просто. І так, це мій пересаджений красунчик. Сьогодні вночі вдруге впав. Не зламалось нічого ніде. Прив'язали вже, щоб не падало. <laughs> Ну, дуже-дуже сильні вночі був дощ і вітер. Тож, повторюю, показую знов, тут в мене посаджено два Параїсо Верде на ту саму ж опору, бо їх багатенько в мене було, і вони просто тепер для вас будуть рости в різних умовах. Найостанніший, крупніший листок ще буде рости у розмірі. Гарний, гарний, крутий. Супер. Подобається.
Це ось він впав, це ось навколо ще не собрала. Підмету зараз. Дивіться наслідки того, що листя волочиться по землі. Мені немає на що його підняти, поставити. І тут все ж таки потрапляє дощ, край даху поряд, тому максимально намагаюся, щоб не світило сонце в один бік, і з іншого ще не лило дощем. Так ось всі ці відсихання — це саме від перезволоження рослини. Для тих, хто не має досвіду, ще не знає. Звертайте увагу на білі листи без хлорофільного, ось такі варігатні плями. Не можна повністю поливати водою, лише коли швидко-швидко літнім повітрям воно буде висихати миттєво. Один-два рази колись іноді можна оприскати, якщо ви миєте рослину, наприклад. Тож, у даному випадку вона сама миється під дощем, іноді потрапляє. Дуже багато мурахів повзає, дуже багато. І це одна з складових природнього здобрення. Замість добрива комахи додають, їх дуже багато, я не знаю, чи помітно зараз буде на камері. Вони повзають. Сьогодні перекинувся вазон, і дуже багато їх навколо повзало. Повторююсь, вони додають здобрення для рослини природним шляхом. Продукти їх секреції всмоктуються з вологою, і рослина годується теж цим мікробіомом навколо природнім. Далі. Це мій любимчик і такий другий лист в мене отримати дуже-дуже крутий, дуже крутий. Банан Равінала Мадагаскаріан гарно-гарно прогресує. Дуже круто. Це вже третій лист в мене, і не можу знайти часу, щоб пересадити його в більший вазон, для того, щоб він швидше дорослішав, збільшувався в розмірах. Обов'язково такі рослини треба стримувати або навпаки розвивати розміром кореневої. Поруч Асплениум Кріспі. Ну, красунчик, красунчик просто. Ваї ростуть, все прогресує, все в нього добре. Обожнюю такі крупніші агроменні екземпляри. Вони повинні стояти у вазі, в гарній клумбі і бути як центром, букетом. Далі. Драгон, антуріум, темний драгон. Дає забарвлення ось зеленого листу, який був зеленим, інші ми так ще не скинули, не відпадають. Ви бачите цю дику дичайшу кольоровість, а вже ж це від сонячної спеки, він згорів. Але якщо два нижніх вже це відсохші, інші повністю живі. Це різниця дійсно хлорофілу, забарвлення і керотинів ще. Обов'язково, які є всередині ось цей лист, такий кольоровий гарний. Повністю, повністю, повністю все живе, окрім двох нижніх. Це перший домашній лист, це більш повільна рослина, повторююсь. Так, Pink Princess дала другий домашній листок. І дуже-дуже гарний, як ви бачите, вона стоїть під дахом, не висаджена, тому що зіпсується від підвищеної вологи варігатні плями. Попередній лист, можливо, закладався не в мене, тому є різниця варієгатності. І хто не знає про подробиці, подивіться на моєму YouTube-каналі, є старі випуски про подробиці сорту Pink Princess, обов'язково подивіться. Гарний листок. І ось така крута нова ваєчка.
У платіцеріума рідкого нового супер.
Назва Мадагаскаріенсіс.
Це перша моя гарна крута ваєчка. У платіцеріума Рідлі ось повноцінний ріг вже відріс. Я йому подобаюсь, <laughs> мені здається. Мої каладіуми дуже-дуже справно гонять листи і чомусь квітіння. Нафіга воно мені? Ось нафіга воно мені. Треба, зараз буду всі поливати. Ще один каладіум. Каладіуми просто няшечки. Вони мене так тішать дуже саме своїми кольорами. Зараз покажу новачків ще. Так, у аглонем завжди все гарно. В мене аглонеми живуть, ростуть самі, я до них не заглядаю. Це прибрала з сонця опіки, а вже ж ось вам наслідки дикої природи. Відсаджені параїсо верде для двох людей. Все теж гарно, видає ось листочок один. Все в них супер. Ще аглонема Анімані дає світлий білий лист. І я дуже чекаю, коли вона розростеться. До речі, ця лайм аглонема дає боковинку, мені треба її відсадити теж для місцевих тайців, попросили. Так, це Red Zircon. Дуже найповільніша, до речі, з цих трьох аглашів. Нічого, ніяк. Крутий результат з'явився на Magic Mask. Окрім сильного-сильного павутиння, ось тут навкрізь повністю все затягнуто павутинням, зараз буду прибирати. Рослина дає крутішу кореневу систему, і я її повинна сьогодні-завтра пересадити <clears throat> на опору. Обов'язково в мене є новенька, класненька від Ніла. Так, ось це мій Міконос з виставки Bangkok Exotic Plants. Перший домашній лист, який був застрягнутий, закладений не в мене. Ще чекаю один і на днях теж піде разом з Magic Mask Pink Princess на опору. Всі підуть скоро на днях. Я дуже зайнята цей місяць була, тому вони не всі так, як хотілося, тримаються. Так, алоказія, окінава, сильно теж в павутинні. Я не знаю, чи видно. Тут навкрізь теж павутиння, ось видно, видно навколо. Зараз треба прискати. Буду всі. Спочатку миємо, потім прискаємо. Гарні, гарні результати є. 4 листи повноцінні, все в неї добре. Поки не з'їли. Інша окінава, та, яка в ґрунті, з жовтим варом. Я листи так і не зрізала, які їдять комахи. У мене тупо немає вдома, немає часу. Вибачаюсь. Новий лист видала від дощів вночі, навіть не знаю, коли я його не бачила, пропустила. Але в нас є гарний вар, і це круто. Ще один новий листок у маленького стримання і ще іншого маленького. Їй тут добре, все в неї гарно. Мені здається, підгнив один дуже-дуже маленький бейбік. Нічого страшного. Я цей дослід проводжу для того, щоб видно було темпи дорослішання рослини з природнім здобренням комахами і всіми іншими тваринками.
Гарно. Так, санса, до речі. Санса видає вже третій лист. І я ніколи не бачила, щоб санси так швидко росли. Саме тому, що дуже-дуже часто поливається. І якщо не бачите, там ще один, до речі, всередині є. Зараз. Є, трошки видно. Стоїть вода після дощу, да, в розетці. І в неї все добре, вона не гніє, тому що цілий день сонце і палке повітря.
Круто розвивається, вона мені подобається.
Так само, до речі, кріптантуси гарно-гарно прогресують. Напевно, треба їх разом посадити в більший вазон. Подивіться, яка срань тут відбувається, і все це дуже корисно для здобрення рослини, тому що це природні добрива називаються. Завершую цей випуск. Дуже дякую всім підписникам за перегляд. Слава Україні!